Як розмовляти з дітьми про мистецтво? 13. Ян Давід Дехем. Натюрморт з фруктами і омаром. 5-7 років. Так багато їжі, коли дивишся на таку гарну картину, завжди хочеться їсти. Виноград, персики, абрикоси, айва – усе це лежить на великій порцеляновій біло-блакитній таці. Понад на тарілочці очищена половинка лимона, справа креветки. Але найперше впадає в око омар, що звисає зі столу. Омара можна вщипнути, такої небезпеки немає, він червоний, а значить варений, інакше був би брунатним. Та колір не дає змогу зразу його помітити, і виглядає він дійсно загрозливо. Тут повний безлад. Дійсно, фрукти лежать недбало, лише мушлі охайно складені на скрині, оббитій синім оксамитом. В буденному житті все це ніколи, напевно, не лежало би поруч, та на картині воно творить красиву суміш барв, такий собі міні-феєрверк. Де усе це лежить? На столі. Це можна зрозуміти, глянувши у правий кут картини. Видно, що стіл майже весь накритий темно-зеленою скатертиною, окрім правого кутка. З іншого боку видно складки тканини, що переливаються. Там стоять і келихи. На картині зображено три келихи. Різні форми свідчать про те, що вони на різні види вина. Скажімо, у крайньому правому біле альзаське вино. Художник пропонує питво на будь-який смак. Графин дуже красивий. Це карафа на вино. Вона оздоблена перламутровими мушлями у золотій оправі. Світло виглядає на перламутр, творячи мініатюрну веселку. Такі речі не були у вжитку щодня. Художник підкреслив цінність карафи, помістивши її з краю на картині, трохи осторонь. 8-10 років. Омар ніби от-от ворухнеться. Це тому, що він червоний, цей колір завжди створює враження руху. До того ж його клешні висунулись на край столу, неначе він от-от ухопить щось по той бік. Живописець хотів, аби омар зразу привернув до себе увагу, як дорожній знак, що попереджає про небезпеку, оскільки омар переміщається боком, як краб на картинах, що символізує лицемірство. На цьому полотні він одразу застерігає, що можна помилитися, піддатися омані, особливо коли хтось довіряє зовнішньому. Чому лимон не очищено повністю? Зрізана шкірка лимону дає художникові можливість відтворити красиві вигини закрученої у спіраль форми і врівноважує лівий передній план його полотна. Цей мотив наявний у багатьох натюрмортах. Він має ще й символічне значення, дозволяє вловити, як проминає мить, частка секунди. Шкірка ще тримається, але ще трішки і вона цілком відпаде. Цей напівочищений лимон – яскравий спосіб загострити наше відчуття часу. Навіщо на картині мушлі? У ті часи мушлі були популярними, вони захоплювали витонченістю кольорів, розмаїтістю форм. Та й нині, коли ми гуляємо берегом моря, збираємо мушлі не самохідь, як квіти в полі. Завжди здається, що вони прибули здалеку, що несуть у собі безкрай морів. Хіба не шум хвиль ми чуємо, приклавши мушлю до вуха? А от і ні. Насправді це відлунює наш кровообіг, але все одно приємніше уявляти море. Мушлі поряд Мушлі поряд з омаром і креветками пробуджують у пам'яті саме той відгомін загадкових морських просторів, а фрукти, виноградна лоза нагадують про землю з рослинами. Для чого завіса? Це елемент декору. Тло картини стає рельєфним, тобто воно вбирає світло. Завіса тут ще й свідчення того, що зображено не просто відтворює буденну реальність, якесь конкретне місце у конкретному домі. Це театр, і художник вигадав сценографію відповідно до потреб композиції. Що у синій скрині? Зазвичай у таких скринях зберігали коштовності, тож, напевно, у ній цінні речі, яких ми проте не бачимо, але вони не завжди заховані від нашого ока. На огляд виставлено безліч речей, але дещо приховано. Це одна з функцій скрині на картині. Вона відновлює належну рівновагу, зберігаючи свою таємницю і нагадуючи в такий спосіб, що не можна ані все бачити, ані все знати. А синій колір розширює палітру барв на столі. 11-13 років. Чи це справжні харчі, які з'їдять? Ні, тут не йдеться про складання меню, а про створення образу достатку. До речі, на полотні фрукти з різних сезонів, як от вишня і виноград. У часи створення картини 3,5 століття тому ці плоди були дорогі, їх могли дозволити собі лише заможні люди. Тут ж ніяк не відображено тогочасний щоденний раціон. Робота лише засвідчує, що могли би собі дозволити догічні багатії. Це саме стосується таці, келихів чи карафи, які є предметами розкоші. Чому скатертина не накриває стіл повністю? Поки видно тільки гарну шовкову тканину, ми помічаємо лише те, що поверхні, але там, де скатертина не покриває дерев'яний стіл, він постає у всій простоті, зовсім звичайним, без жодних прикрас. Картина демонструє, що можна розглядати різницю між зовнішнім виглядом речей і їхньою природною сутністю. Бо роль цієї скатертини, яка то ховає стіл, то його показує, майже така ж, як у лимонної шкірки, що почасти огортає фрукт, а почасти відкривається від нього. Вона приховує або виявляє частину дійсності. Чому предмети розміщені так, немов зараз упадуть? Частково привабливість цієї картини якраз у цій ненадійній рівновазі. Вона засвідчує водночас і певність розкоші, і враження, що це все може обвалитися, як будиночок з карт. Усе немов хилиться, хитається, з'їжджає. Очевидно, що в дійсності ніхто ніколи не складає речі саме так, хіба з навмисного безладу. У цьому настанова автора. Він зображає добробут і успіх, та водночас нагадує нам, що все може обвалитися у прямому і переносному сенсі. Навіщо художник зображає сливу, поїджену черв'яками? Слива перед вишнями аж знак швидкоплинності. Може, нема коли її скуштувати, за неї взялись черв'яки. Це перегукується з іншими ознаками. Лимон майже очищений, вино налите в келихи, здається, вже надпите, омар зварений, готовий до споживання. Молюсків, які жили у своїх красивих перламутрових мушлях, більше немає. Не можна гаяти часу. Чи були популярними такі натюрморти? Так, вони мали чималий успіх. Деякі художники, як от Ян Давідс де Хем, спеціалізувалися винятково на цьому жанрі. Вони відшліфовували навички відображення матеріалів і фактур, знали, як передати оксамитовість і шкірки персика чи соковитість ягоди винограду, скрипіння панцира чи прозорість келиха. Цей тип малярства – віртуозна справа, що вимагає величезного вміння. Водночас він відповідає смакам голландських замовників XVII століття, бо передає не лише образ достатку, але й нагадує про скороминущість утіх.